На наступний день.
Вася, слухай анекдот про вчителя. Ну, слухаю. Василько бешкетує на уроці. Знервована вчителька сварить його та вимагає, щоб завтра привів до мене свого батька. Василько: ага, авжеж, я до вчительки музики привів, то вже рік не можу назад забрати. <laughs> Я не бешкетую. Вася, як це ти не бешкетуєш?
5 хвилин по тому.
Добрий ранок, клас. Добрий ранок. Я перший сказав. Ні, я. Закінчили швидко. Вибачте. Я перший сказав. Ні, я. Батьків у школу. Добре. Добре.
45 хвилин по тому.
Перерва! Петро, не кричи. Так, мені це набридло. Петро, до директора.
В директора.
Що сталося? Петро кричить на весь клас і бився. А, ну тут вже треба батьків у школу. Я вже викликала. Тоді завтра з'ясуємо.